Вони повернулися із самого пекла війни. Вони знають про смерть не з чуток. Вони навчилися терпіти пекучий біль поранень. Вони бійці нашої сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Сьогодні у чоловіків в руках не автомати й гранати, а квіти й відзнаки. Та навіть на кілька годин забутися не так просто, каже Юрій Гавриляк. У свої дев'ятнадцять хлопець уже знає, що таке війна. Каже, мама навіть не знала, що син під Дебальцевим.
Но вони не знали, де я був. Я їм просто не говорив таке. Но відпустка наша закінчилася два дні назад тому. Не знаємо. Комп... Я нічого не знаю поки що, нам нічого не говорять таке.
А в ужгородця Давида Затуашвілі, поки він прикривав спини товаришів у бою вдома, народилася дитина. Щасливий, бо на кілька днів відпустили до дружини. Потім знову до зброї.
Найважче — це коли не зв'язку, чути рідних, чути голос дитини, жінки, матері. А так війна як війна. Шанс, шанс є завжди. І це закінчиться, тому що ми маємо поставити крапку вже на цьому.
Чи відправляться наші військові знову на схід, достеменно не знає навіть військове керівництво. Кажуть, усе залежить від того, чи потрібні будуть сили закарпатців на захисті України.
Якщо буде така нагальна проблема з залученням нашої бригади, то тоді буде відповідна директива міністра оборони і начальника Генерального штабу. І ми, як військовослужбовці, повинні будемо зібратися, вийти в район зосередження. Наразі такої інформації на сьогоднішній момент немає.
Нагадаємо, два тижні тому депутати Закарпатської обласної ради звернулися до військового командування держави з проханням не відправляти бійців сто двадцять восьмої на схід у найближчий час, аби вони мали можливість пройти реабілітацію, оформити пільги та відремонтувати техніку.